Всім привітики, мої улюблені глядачі! І сьогодні я вам покажу, що ж заказали ми разом з вами. Були дуже гарні знижечки у iHerb, і зараз вони продовжуються, але там уже не на все. Тому якось у мене і не проситься, бо заказали дуже багато, дивіться, яке прикольне. І що ж замовили, зараз вам покажу. Замовила постійна клієнточка ось таку пасту, вирішила е, спробувати, така цікава назва Ксілівайт, або не буду говорити, як можна ще сказати. Так, тепер показую, що ще. Кальцій лактат, це замовила постійна клієнточка Оксаночка для свекрухи своєї, свою маму трохи вона любить. Також замовила постійна клієнточка ось отаку олію. Олія це у нас іде, як оце називається, альмонд, забула, мигдалю. І оце сто відсотків олія мигдалю. Я колись взяла з такої серії олійку від персикових кісточок, це неймовірно. Я, ну, хай не після кожного миття волосся змащую їх, але менше від коренів, більше отута, щоб не сіклися, і мені дуже подобається. Тому рекомендую, беріть олійки, теж додавайте в свої догляди за волоссям. Це неймовірно гарно тоді виглядає. Лютеїн теж брала клієнточка постійно, вона його вже не перший раз бере для своєї родини, також для себе. Лютеїн це у нас такий і не мінерал, але біодобавочка, яка дуже гарно допомагає. Так. Лютеїн така біодобавочка, яка дуже гарно допомагає, коли хочеш зробити профілактичні заходи для очей, для укріплення стінок, для укріплення отам у нас судинки у оці, і теж вони потребують біодобавочок і підкріплення, мої любі. І інозитол, дуже класнюча біодобавка, також вона рекомендується жінкам при клімактеричному періоді, а також при звичайному, коли є ендометріоз. Тому ми, дівчатка, вивчайте, замовляйте, дуже класна біодобавочка, уже не раз її у мене брали і замовляють ще.
Так, вітамін Д три у дозуванні п'ять тисяч, це якраз таки те дозування, воно і лікувальне для деяких, але в основному профілактичне. Бо зараз ми, ну, не достає нам вітаміну Д, наприклад, лікування у нас ковіду, це вже дуже багато підтверджено, йде за допомогою вітаміну Д, також цинку, дексаметазону і противірусних також засобів. Але не в крайньому випадку антибіотиків, а не так, як раніше. Вірусне, бактеріальне, все лічимо антибіотиками. Це неправильно. І зараз, мої любі, це все викорінюється. Антибіотики хай не завжди, але вже дають по рецепту. І я вважаю це правильно. Від розтяжечок взяла постійна клієнточка. Мені цікаво її, як вона використає і що мені розкаже. Якщо цей засіб дієвий, але не тільки засоби ці дієві, а й ще й такі вправи фізичні. І оце, оці засоби, і буде вам щастя, як ото кажуть, мої любі. Постійна клієнточка у мене вже замовляла цю біодобавку не раз. Я якось за неї вже й забула, хоча вона дуже дешева відносно, це двадцять перше століття. За рахунок отакої пластикової упаковочки, а також ну, дешевого, дешевої сировини, ці біодобавочки, вони навіть менше виходять, чим інші. Найменше, я б так сказала, Now це така розкручена марочка, тут ще йде і за фірму, а двадцять перше століття якось, ну, я в аптеках у нас бачила, але там же ж накрутки страшні. А оця отака біодобавочка коштувала двісті з гаком всього. І подивіться, скільки тут таблеток, дев'яносто таблеток, дівчата, на дев'яносто днів. Моя постійна клієнточка розказала, що коли припинила цю біодобавочку пити, у неї почалися судороги. Тому що ця біодобавка підтримувала її м'язи, тут кальцій, магній для розслаблення, цинк і Д три. Все те, що необхідно жіночці у любому, чесно вам скажу, в будь-якому віці. Так, ставлю, щоб всі бачили. Пізанська башня, не знаю, полетить чи ні. Цинк баланс. Так як були знижечки гарні, у мене постійна клієнточка замовила ось такий цинк баланс. Цинк потрібен у будь-якому віці. І ще що скажу, мої любі.
Це те, що е, зоветься біодобавочкою селен. Селен теж він гарно е, е, робить імунні діла. Також він для щитовидки конче необхідний саме цей селен. І також селен, е, він потрібен ще чоловікам для підтримки чоловічого здоров'я, жіночого і чоловічого здоров'я. Так само, як і цинк, він теж е, в усіх, так сказати, справах задіяний. Без цинку е, наші е, репродуктивні системи будуть страждати від недостачі цинку. Це тисяча найкращий вітамін С з гарним дозуванням. Я брала не Now фірми, але іншої. І що я вам скажу? Якби не вітамін С, моя болячка, а я захворіла десь всередині відпустки, приємно, не дуже. Але хотілося вилікуватись швидко. І завдяки оцьому вітаміну С в дозуванні тисяча діла пішли вгору. Швидше одужування саме завдяки цинку, Д три, вітаміну С, про який ми постійно забуваємо. І забувають лікарі. Але дуже багато лікарів вже взялися і е, направляють е, на Д три, щоб зробити аналіз. Є такий у нас аналіз, тому що вже е, зрозуміли, що Д три е, присутній завжди при імунних ділах. А нам як учили, що Д три у нас необхідний для кісток. Якщо ми їмо багато молока, молочних продуктів, то у нас ця норма погашається, нам не треба і лишнього Д три, тільки діткам призначали. Я пам'ятаю, моєму Владусіку призначали. В дитинстві ми капали Д три з піпеточки такий. І він такий жирненький, такий не гіркий, йому подобалось. Але що ж щодо здорових уже таких людей, які сформувалися, то Д три якось їм, ну це в крайніх таких випадках назначали. А зараз це все виправляється. І я цьому дуже рада. Ну, Д три у нас ще одна баночка, бачите, мої любі, і це так класно. Якраз таки він вискочив у підтвердження моїх слів. Ну що, мої любі, ось таке було моє замовлення. Замовлення величеньке, більше, ніж на три тисячі. У мене так завжди збираються дівчатка. Дівчатка у мене е, за своє здоров'я е, дуже турбуються і е, турбуюсь і я. Тому цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила.